У нас сьогодні у нас є два яблучка, має назву Камео, американської селекції сорт. Зараз будемо важити. 214-215 грам і 244. Це залишаємо на місяць, бо заявлено, що воно може подовше полежати. Це зараз надріжемо, подивимось, заміряємо brix. Так, що ми маємо? Яблуко ось таке насичене кремове, аж розовинка якась трошки є всередині. Хрумке, тверде, дуже соковите, неймовірно ароматне. Тут я навіть не знаю, і груша, і вино, і дуже смачне яблуко. Дуже ароматне, дуже нам сподобалось. Просто чудове, неперевершене. І дійсно воно тверде, воно може ще полежати. За місяць спробуємо.